Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 6 лютого, понеділок, це підсумки дня в Маріуполі. Я розповідаю про те, що відбувається в окупованому місті і навколо нього. Якщо ця інформація цікава і важлива для вас, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, поширюйте цю інформацію, ставте вподобайки, ви поможете нам розвивати наш контент. Ну, а в Маріуполі різко погіршилось життя, особливо з початку цього року. І це пов'язано з декількома факторами. По-перше, ситуація на фронті стає більш напруженою, і в місті почастішали вибухи. Спеціальний сервіс, український сервіс, який повідомляє про вибухи на окупованій території, повідомив, що 2 лютого вибухи, про які ми також повідомляли, відбулися не просто так, а був знищений склад боєкомплекту на території Маріуполя. І ситуація на фронті складається таким чином, що таких вибухів стає щоразу більше і більше. Одна тривожна інформація. За повідомленням Маріупольського спротиву, російська армія зараз почала створювати нову технічну базу не тільки в Бердянську, в покинутому аеропорті, але і на території Маріупольського морського порту. Це означає нові загрози саме для Маріуполів, бо коли українська армія почне свій підготовку до свого контрнаступальних дій, вона почне обстрілювати в першу чергу оці саме великі військові бази. І тому людям, які мешкають поблизу Маріупольського порту, варто подумати про те, щоб якось змінити місце, свою локацію або подбати про укриття, бо дуже скоро може стати в цьому районі спекотно і точно небезпечно для цивільних громадян. Але не тільки це погіршує життя в окупованому Маріуполі. Ціни ростуть, зростають так стрімко, що жодні потуги окупантів якось їх стримати, якось їх зупинити, їх нічого не дають. Російська окупаційна адміністрація створює на території Маріуполя таку інспекцію спеціальну, яка має щодня відслідковувати ціни, їх зріст і якось впливати на підприємців, знижувати ціни. Але знаєте, це ж такий совок, радянщина, бо ціни формуються відповідно до того, наскільки складно доставляти товари, які вони в своїй собівартості, в закупівлях цінах, і треба закладати маржу, а в випадках близькості до лінії фронту ще і ризики підприємців втратити товар, там, да, не отримати вигоду. Тому такі ціни, тому така велика накрутка. І якщо російська окупаційна адміністрація вирішить просто примусово обрізати ці ціни, то вийде тільки те, що продукти просто почнуть зникати з прилавків магазинів і навіть з маріупольських ринків. На сьогоднішній день, станом на сьогодні, ціни виросли в середньому від 100 до 150 російських рублів на всі групи товарів. Виключення складає лише цукор, який здешевшав. І якщо раніше до воєнні часи ми пов'язували таке здешевшення цукру восени завжди з тим, що жінки припиняють ці свої заготовільні процеси, вже не варять варення тощо, то зараз, ну, цього року навряд чи жінки займалися цими справами, бо не до того точно було в Маріуполі, але тим не менш ціни на цукор знизились, на всі інші товари зросли. Декілька прикладів. Якщо молоко ще в грудні коштувало від 60 до 80 російських рублів, то зараз це 100 і трохи більше. Сметана коштувала 200 рублів, зараз вона коштує 300-350 російських рублів. Теж стосується і ковбаси, м'яса, і всіх інших товарів. Приблизний кошик продуктовий от родини, яка ходить в магазин або на ринок і скуповується на тиждень, складає близько 2000 рублів. Тобто ти сходив, купив 2 кіло м'яса, купив пів кіло масла, кілограм гречки, кілограм макарон, 5 кілограмів картоплі, молоко, хліб. І ось цей кошик вже вартує близько 2000 рублів. Це дуже дорого, особливо для поодиноких людей, хто живе один, хто отримує мінімальну російську пенсію 10 тисяч рублів. Зараз маріупольці кажуть, що для того, щоб просто, ну, не відчувати брака в їжі, брака в грошах і хоча б нормально забезпечити харчування родини з трьох чоловік, треба заробляти не менше 40 тисяч російських рублів. Це не середній достаток і це, звісно, не багатство. Це просто такий мінімальний нижчий поріг, за нижче якого вже починається бідність і нестача їжі. Так от небагато людей можуть в Маріуполі зараз похвалитися таким рівнем заробітної плати. Це росіяни отримують від 100 до 200 тисяч російських рублів на місяць. Заробітна плата маріупольців в середньому складає від 15 до потолок от 40 тисяч. Це така найвища точка заробітних плат, яку отримують саме маріупольці в своєму Маріуполі. Ось Серйозна ситуація склалася в місті. Але я хочу сказати, що не всі так погано живуть, дехто примудряється в таких умовах жити досить-досить непогано. Наприклад, родина Чушикіних, про яких я сьогодні розповідаю на сайті. Зайдіть, будь ласка, за посиланням в описі до цього відео, почитайте. Це така одіозна, я би сказала, фігура для Маріуполя, родина Чушикіних, Олександр Чушикін її голова. Це людина, яка в останні 3-4 роки перетворила себе на такого супер-мега-активіста, який бореться в Маріуполі за все, за Україну, проти корупції, за все хороше, проти всього поганого. Але насправді ця людина дуже негідна, має декілька кримінальних вироків. Подекують, що вони займалися тим, що зламували ще за довоєнні часи, зламували чужі гаражі і на цьому заробляли. Думаю, що і зараз у цій родині з'явився новий автомобіль «Мерседес» не випадково, бо звідки ж вони цей «Мерседес» взяли, точно не заробили, бо Олександр Чушикін з весни 21-го року сидів у в'язниці за підозрою у скоєнні вбивства. Це сталося навесні 21-го року. Він з родиною орендував будинок на вулиці Гастело, і цей будинок був перепроданий. Новий власник вимагав від родини Чушикіна звільнити приміщення, бо у нього на це приміщення були інші плани. І він прийшов розбиратися з цими орендарями, але замість того, щоб домовитися, Олександр Чушикін взяв в руки биту і вдарив власника будинку. Через деякий час цей чоловік помер, а Чушикіна заарештували от саме за підозру в цій справі. І були фото, відеоматеріали на підтвердження того, що Чушикін бив цю людину битою, і були свідки. І я думаю, що Чушикін би не оминув вирок суду, якби не повномасштабний наступ і російська окупація Маріуполя. Окупанти вирішили звільнити Чушикіна. На яких умовах, я не знаю. Але людина, яка рік відсиділа в тюрмі, раптом виходить, має купу грошей, їде з родиною відпочивати в Гагри, і ціни, високі ціни в продуктових магазинах його нісколечки не лякають. Ось такі бувають метаморфози, трапляються в окупованому Маріуполі. І це спонукає нас, знаєте, дуже старанно ставитись до того, як ми Кому ми довіряємо в своєму житті, хто є дійсно чесна, порядна людина, яка відстоює інтереси громади, а хто є пристосуванці, які на активізмі відверто заробляли гроші. Ось такі новини на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Сподіваюся, буде світліше.